Дай йому фото, Алі. Ти любиш історії та Гаррі. Тобто ми всі любимо. У мене є одна для тебе. Отже, живе собі дівчина. Гарна дівчина. Красива. Волосся таке блискуче. І вона ходить у школу. Хорошу школу. Приватну, таку, як треба. Якось після школи вона зголодніла. Тому пішла з друзями у бургер кінг. Як гадаю, що вони замовили? Той сирні кульки з сиром, той з картоплю фрі. А головна героїня історії замовила бургер. Великий. За збігом обставин її звати Джина Джина де Соуза. Автора цієї історії звати Гаррі, Гарі Де Соуза. І як ця історія скінчиться, залежить від автора може бути щасливий кінець, а може, й дуже нещасливий. Залежить від тебе, від твого вибору. Запам'ятай, ще раз зникнеш або обдуриш мене. Відповість, твоє дитя, або ти до вечора повернеш мені сина, або я твоє серце, розіб'ю на опілгарі. А тоді прийду в Долбаний коцвел, наче чума.